Доброго дня, шановні вчителі-пілотники, колеги. Сьогодні ми поговоримо про те, як закінчити цей семестр в шостому пілотному класі, що вас очікує в другому семестрі і чим ми можемо допомогти один одному в цих складних умовах і, в першу чергу, допомогти дітям освоїти такий цікавий, складний, але конче необхідний в сучасних умовах курс природничі науки. Я з вами ділюсь не лише як автор підручника, але як колега, яка так само разом з вами викладає в цих складних умовах, веде уроки і в п'ятому, і в шостому класі. І в першу чергу буду ділитися тими напрацюваннями, які використовую сама, і ті, які, сподіваюся, допоможуть і вам. Отже, що є в вільному доступі, і ви можете отримати вже сьогодні при своєму плануванні. На нашій платформі «Якість освіта», там, де розташовані всі матеріали для п'ятого класу, внизу сторінки є рубрика «Навчально-методичне забезпечення», де можете закачати календарно-тематичне планування. Не дивлячись на те, що я великий противник написання окремо вчителями навчальних програм, як на основі модельних, але тим не менше такий зразок розробила, щоб ви могли користуватися. Я вважаю, що вчитель має розробляти календарно-тематичне планування суто, виходячи з умов колективу, умов школи, який може бути динамічним і змінювати, розподіляти навчальний час. Отже, в рубриці «Навчальна програма» ви можете отримати і всю програму, і календарне планування на різні варіанти розподілу годин. 5 годин, 2 години в п'ятому, 4 в шостому або 3 і 3, дивлячись, у кого який розподіл навчальних годин. Можливо, в когось є і проміжні варіанти між цими. Я сподіваюся, ви самостійно зможете, користуючись основою, доопрацювати так, як вам це потрібно. Отже, ще раз, на якість освіти календарно-тематичне планування є. Так, зараз підправлю.
В пілотні школи надходять всі пілотні матеріали в електронному вигляді фрагментів підручника. На сьогодні ви отримали і першу четверть, і другу четверть. На другий семестр ми вже дамо цілісно, не без поділу на окремі четверті, зразу на другий семестр пілотні матеріали шостого класу. Щоб замовити, в кого їх немає, можливо, хтось хоче ознайомитися наперед, порівняти з викладанням в шостих класах окремо пізнаємо природу, географія, а також природничі науки, які відрізняються від цього підходу. Ви звертайтеся за цією електронною адресою, вам завжди допоможуть, нададуть матеріали для того, щоб ви могли оцінити, попрацювати, обрати для себе найбільш кращий варіант. Наш авторський колектив на шостий клас розширився. Ми в своєму колективі раді вітати Володимира Дмитровича Грому і Галину Васильівну Ягенську, які докладали багато зусиль, щоб поліпшити матеріал і добрати цікавий матеріал, оскільки в шостому класі вже більш іде географічного і біологічного матеріалу. Структура підручника, незважаючи на зміст, залишається тією самою. Досліджуй, дізнавайся, дій. Які б не були матеріали, завжди природа нам диктує, підказує, що я пізнаванна, мене можна дослідити. Тому будь-який параграф, будь-який урок ми починаємо з рубрики «Досліджуй», яка повинна вмотивувати, поставити проблемну ситуацію, спонукати дитину до пошуку уже відповідей на питання, яких вона не знає. Далі йде рубрика «Дізнавайся» і рубрика «Вдій», якій подані різнопланові завдання для закріплення, відпрацювання і знову ж таки подальшого зацікавлення вивчення нашого предмету, інтегрованого курсу. Курс побудовано таким чином, що в першому семестрі сконцентровано подано географічний матеріал. Для тих вчителів, в яких ще залишається застереження, що ой, години, як же так розподіляти, не розподіляти, ми зробили таким чином, що, в принципі, виходячи з умов школи можна перший семестр читати географу, другий семестр читати біологу. Я за фахом фізик. Я читала і в п'ятому класі, і тепер працюю в шостому, викладаю і географічний матеріал, і біологічний. І можу однозначно говорити, що важко, що не важко, яких знань мені не вистачає для того, щоб викладати цей курс. В першому семестрі географічний матеріал подається не лише так, як чиста географія. Тут ми знову ж таки додаємо велику частку завдань саме на дослідження. Тут ми акцентуємо увагу на фізичній складовій і хімічній, яка подається при описі землі, з тим, щоб далі уже в другому семестрі розглядати живе і саме найголовніша рубрика, розділ, саме життя на землі, де ми поєднали, об'єднали живу і неживу природу. Я не в якості реклами, а як колега, яка працює і в умовах тривог, і в умовах відсутності електрики, рекомендую користуватися ресурсами, які б допомогли дітям працювати, вивчати наш курс самостійно. Дуже мені допомагають уроки дистанційної школи саме Ришельєвського ліцею. Дуже чудовий лектор Ігнатенко якраз розкладає весь курс географії, який співпадає з нашим змістом у відеофрагментах. І якраз підкреслюються майже суголосні тестові завдання на сайті Меркатор, мабуть, правильно прочитала. Допомагає Всеукраїнська школа онлайн. Є велика частина посилання на ресурси і в самому нашому підручнику пілотних матеріалах. Ну і для зручності вчителі, які розробляють самостійно тестові завдання, можуть скористатися конструктором на всеосвіті. Це всі ті ресурси, які використовую я. Якщо ви знаєте інші, які допомагають, діліться, будь ласка, у нас є група у Вайбері, де ми можемо з вами обмінюватися досвідом. Закінчується перший семестр і виникає необхідність оцінити дітей навіть в цих складних умовах, і якраз Крім того, ще і за новими вимогами. Як ви знаєте, маємо оцінити на кінець першого семестру уміння проводити дослідження природи, уміння дитини опрацьовувати і використовувати інформацію, а також усвідомлювати закономірності природи. Я показала ці групи результатів через діаграми Венна з тим, щоб таки підкреслити, що в чистому вигляді підібрати завдання на одну або другу іншу групу досить складно. Всі вони мають, звичайно, свої змістові особливості, які належать і до тої, і до тої групи. Адже не можна провести дослідження природи, якщо ти не будеш опрацьовувати, використовувати інформацію і усвідомлювати закономірності, якщо ти не вмієш проводити дослідження. Але все ж таки якісь ключові моменти в оцінюванні цих груп результатів можна за певними завданнями задати. Зупинимось на проводити дослідження природи. Для цього в підручнику слугує рубрика «Досліджуй», до якої, в принципі, я вже для зручності дітям розробляю ось ці листи для виконання цих досліджень. Наприклад, розглянь світлини і переконайся на дослідах, що поверхня води може витримувати легкі предмети, може змочувати або не змочувати деякі матеріали, може підніматися тоненькими капілярами. Відповідно, я роблю уже і заготовку для проведення цього дослідження, де дитина повинна висунути гіпотезу, спостерігати явище, яке їй потрібно виконати, дослідити його, встановити певну закономірність. Такі розробки на майбутнє війдуть в зошит. Для 5 класу ми вже такий зробили, і для 6 так само буде робити цей зошит. Незважаючи на складні умови воєнного стану, учні, які навчилися досліджувати природу, вони будуть продовжувати це робити. Я дуже вдячна, черговий раз говорю вчителям початкової школи, 35-ї школи міста Києва, які підготували для мене дуже чудових учнів. Я не вчу їх, я розвиваю їхнє вміння моделювати. В даному випадку навіть в цих складних умовах учні провели і на доступного в домашніх умовах матеріалі, і ось з використанням комп'ютерних програм проводять дослідження, моделюють на географічному змісті.
Для оцінювання, знову ж таки, залишається робота з контурними картами. Незважаючи на те, що у нас в наших природничих предметах ці роботи звучать по-різному, в когось практична робота, в когось лабораторна робота, ми узагальнюємо його одним терміном дослідження. І ось ці оцінки виставляємо впродовж семестру з тим, щоб за ними оцінити в кінці семестру, які підуть у свідоцтво досягнень. Робота з інформацією і усвідомлення закономірності природи більш подаємо уже через виконання певних тестових завдань і розв'язування задач. Для роботи з інформацією в самому підручнику достатньо завдань, де вказується: використай додаткові джерела інформації, заповни таблицю. Візьми інтерв'ю в однокласників та однокласниць. Для роботи з інформацією завдань достатньо. Найцікавіше розв'язування географічних задач. Прикро, що в новій українській школі ми не подолали ось тих недоліків, які існували щодо міжпредметних незв'язків, особливо з математикою і природничими предметами. Знову масштаб в географії вивчається раніше. Знову діти не знають ще, що таке пропорція, а для розв'язування багатьох задач необхідні саме ці вміння. Знову ж таки, робота з додатніми і від'ємними числами. Ми своєю програмою і системою підручників і модельних навчальних програм від Інституту педагогіки узгодили ці розбіжності, але, як знаємо, вибір показує, що обрано переважно підручники, де ці моменти до цього часу, на жаль, не узгоджені. В другому семестрі вивчається організм як жива система, життя на землі і вже завершуємо потім діяльністю людини на землі. В організмі ми вже більш робимо акцент на будову клітини, ознаки живого і серед процесів розглядаємо живлення, дихання, виділення, розмноження, ріст і розвиток, оскільки рухова система була вже згадана в п'ятому класі, також під час терморегуляції були шкіра розглядалися, ну і сприйняття світу, зорова і слухова система так само розглядалися в п'ятому класі. І завершували ми п'ятий клас обміном речовини і енергії, де знову тепер в шостому класі, ось особливість нашого курсу в тому, що ми не просто пройшли ці теми, а ми їх вивчили і знову повертаємося, щоб закріпити, використати. І знову ось таким чином нанизуючи свої знання і вміння і розширюючи їх, поглиблюючи.
Знову акцент залишається на моделюванні. Діти 5-6 класу дуже люблять робити все своїми руками і отримують багато задоволення з того, що їм вдалося щось змоделювати. В підручнику багато покликань саме, які ресурси можна використати і як проводити дослідження природи і моделювати. До досліджень ви бачите дуже велика кількість, яка їх, знову ж таки, передбачена в другому семестрі 6 класу. Ми практично на всі, що є в модельній навчальній програмі в підручнику, дали рекомендації. Ви можете їх змінювати, розширювати, замінювати. В підручнику ми також деякі із них замінювали, з тим, щоб можна було більш новіші, цікавіші добирали. Особливістю другого семестру, коли будете розглядати якраз живе на землі, ми розглядаємо і природні зони, і екосистеми. Ми якраз в кожному параграфі робимо наскрізні завдання, щоб діти одразу називали, обирали там ґрунтове середовище, біотичні і абіотичні чинники, водне середовище, знову ж таки, біотичні і абіотичні чинники. Це перше завдання, яке необхідно, щоб воно йшло наскрізне. Друге, яке взято за основу в викладанні цих питань, це ланцюги живлення. Ну і третє, залишається моделювання, а ще за можливості екскурсії. У нас будуть і степи, і парки, і ліси, і річки, або реальні, якщо це можливо, виходячи з умов, де проживають діти, або віртуальні для того, щоб знати природу рідного краю, знати, розрізняти організми, які живуть поряд з нами. Отже, на другий семестр заплановано так само частина підручника вже цілісна. Будемо намагатися давати вчасно матеріали робочого зошита, а так само для вчителів, які працюють в шостих класах і які планують переходити, знову будемо проводити курси підвищення кваліфікації від Інституту педагогіки і видавничого дому освіта. Швидше всього, вони будуть десь у січні-лютому місяці. Ще раз звертаю вашу увагу, що у нас є у Вайбері група «Природничі науки 6 клас НУШ». Пишіть, звертайтеся або в групу, або особисто до мене, або на електронну адресу видавничого дому освіту, з тим, щоб ми могли допомагати один одному до перемоги, до найкращих учнів. Все буде Україна. До побачення. Дякую вам.